Після стабпунктів ми є друга лінія для Донецького напрямку і для Запорізького напрямку.
Ну, прилетела мина, осколковое ранение в пятку, это багатоуламкове поранення.
Отримав поранення, наклав собі турнікет, продовжували бій.
Ми прив'язали просто той висячу ту стопу, і я ще 1,5 кілометри повз до місця еваку.
Це настільки близько і це просто наше життя.
Відновиш людину, людина відновить країну.
Місто Дніпро наразі це хаб для усіх поранених. Ми в одній із найбільших клінік цього міста. Щоденно сюди прибувають тисячі пацієнтів, які отримали ампутації або ж різні травми. І тут від операційного столу і аж до шляху своїми ногами або ж новими ногами вони проходять місяцями, аби повернутись або ж у стрій, або ж піти у нове цивільне життя.
Після стабпунктів ми є друга лінія для Донецького напрямку і для Запорізького напрямку. В лікарні існує велика діагностична база, і у нас є і сонографічні методи дослідження, рентгенологічні, радіологічні, які нам допомагають обстежити хлопців своєчасно і виявити у військових уламки. Дуже багато міновибухових травм саме після дронів, після БПЛА, і з цими травмами нам доводиться працювати вже четвертий рік. У нас щоденно працює реанімація хірургічного напрямку і реанімація токсикологічного напрямку. І да, доводиться пацієнтам проводити наркозні заходи, і десь в середньому це пацієнтів 20-30 військових на день, які отримують оперативні втручання за допомогою анестезіологічних способів наркозу, допомоги. І секрети медицини всі відкривати не буду, але доводиться все максимально робити, щоб максимально швидко надати і якісно надати медичну допомогу. І ще хочу сказати, у нас у 23-му році відкрився такий напрямок, як нейрохірургічне відділення. Ніколи в місті Дніпрі не було нейрохірургічного, це було пріоритет виключно обласної лікарні. Але війна вимагає від нас відкриття і нових профілів, і нових відділень.
Тут у самій лікарні обладнані досить комфортабельні палати. Вони назначені для людей, які не можуть вдало транспортуватися, для того, аби могли піднятися, оснащені усім новим обладнанням для надання екстреної медичної допомоги. То досить комфортно, тепло для того, аби військові могли тут знаходитись.
Был на боевом задании. 21 сентября получил ранение. Направление Торецкое.
Яке саме було поранення, внаслідок чого? Яка тоді була ситуація?
Ну, прилетела мина, осколковое ранение в пятку, это багатоуламкове поранення.
Угу.
Вважається вогнепальним, потому что осколок вылетел на вылет и, ну, и, соответственно, не остался в кости.
Угу. Наразі у вас п'ятка повністю розроблена була?
Ну, относительно там кусок пятки откололся, там много было осколков. На данный момент она полностью срослась, и здесь прохожу реабилитацию.
А як ви надавали собі допомогу? Ви самостійно собі накладали турнікет, тампонували, чи
Да. Да, самостійно, ну, сам накинул турникет, побратим мне еще помог дотянуть его, потому что это главное правило, ну, я сам боевой медик, санитар третьего уровня, и как бы это главное правило, что всегда нужно перепроверять турникет, как наложил побратим. Побратим мне помог, допоміг. 500 метров откатились до безопасного места, чтобы дальше продолжить уже надавать допомогу. Непосредственно побратим мне помог снять ботинок, наложил гемостатик, забандажевал. И, соответственно, так как рядом со мной был побратим, который на данный момент погибший, к сожалению, остальные два медика уже непосредственно работали с ним. И дальше я уже сам себя обкалывал, поставил три укола, заполнил карточку раненого и непосредственно уже на эвакуацию. О.
То ви самі собі надали повністю всю допомогу, яку мали б надавати медики?
Ну, майже. Ну да.
А ви були в піхоті бойовим медиком на позиціях, так?
На тот момент да, потому что вообще у нас рота вогневої підтримки пехоты, то есть это работа с большими калибрами, это работа с расстояния. Но на тот день у нас было боевое задание, мы должны были достать побратимов из окружения, из-под завалов, потому что была неприятная ситуация, и непосредственно у нас было боевое задание. То есть я в тот момент, да, был как пехотинец, штурмовик. Вот так.
Скільки часу тривала ваша евакуація? Не завжди можна одразу вивезти, враховуючи логістику, дрони. Скільки вам довелося чекати на евакуацію і скільки вас транспортували?
Ну, слава богам, у нас в Азове с этим все замечательно. Каждого стараются максимально короткие сроки эвакуировать. То есть, но, к сожалению, да, есть случаи, когда это все происходит долго, и раненым бойцам приходится подождать, но Опять-таки, из-за того, что у нас все хорошо в подразделении, так назовем, ну, в бригаде вообще, то есть есть всегда боевой медик-санитар, который непосредственно обучен, и в случае чего, если эвакуация длится там больше 6 часов, то непосредственно он под хорошим присмотром, то есть ему могут дать допомогу, какой он нуждается. Моя эвакуация проходила на моих двух з побратимом, він мені допомагав. Ну, это дистанция плюс-минус 2 километра была. И длилась около 4 часов, потому что я непосредственно не мог ходить, я на карачках по окопной линии полз, ну, с периодическими передышками, там, так назовем.
Як у вас тут проходить реабілітація, яке ставлення лікарів, яка техніка, обладнання, як вам взагалі їхні технології реабілітації?
Ну, все супер вообще, мне нравится, если честно, и комфортно, и удобно, и заниматься тут прикольно. Вон на велосипеде катаюсь, беговые дорожки, потом много резинок, опять-таки, для стабилизационных моментов, потому что нужно мышцы-стабилизаторы включать опять, потому что 3 месяца на одной ноге вот чисто ходил, на эту ж не мог наступать. А сюда приехал, через неделю я уже делал первые шаги. Ставлення отличное, тут и постираться можно, и покушать. Завтра уже буду выписываться и проходить ВЛК на придатность.
Ви хочете назад повернутися до служби?
Ну да, да. Короче, вот это вылет.
Ага.
Там кусок, вот так кусок пятки был отколот. А вот тут вход. Вот он.
Угу.
Онемевший.
Реабілітація в нашій країні, вона існує всього 5 років, тоді, коли почалась реформа, медична реформа. І в заклади охорони здоров'я зайшла реабілітація, золотим стандартом якої є надання допомоги мультидисциплінарною реабілітаційною командою. Що це означає?
Угу.
Це означає, що одному пацієнту надають багато фахівців реабілітації, фахівців різних реабілітаційних професій.
Угу.
Отакі відділення, вони цікаві тим, що вони працюють за так званою біопсихосоціальною моделлю. Нас турбує все, нас і цікавить все.
Угу.
Як людина жила, скільки метрів до маршрутки, чи їздила машиною власною, де працювала, хто є родичі, скільки сходинок є в будинок. Нас все цікавить.
З якими найбільше травмами потрапляють сюди наразі військові?
Ампутації, спинномозкові травми, політравми, довго не заживаючі кістки. Ну, уявіть собі, зараз, коли ми виходили з залу, заходив Роман, травми очей, ампутації в пальці верхньої кінцівки обох,
Угу.
Ампутація на рівні стегна однієї ноги і металоостеосинтез на іншій. Ви бачили, ця людина йде.
Ви просто ставите їх назад на ноги.
Ну, це так просто сказано, але коли ми починаємо працювати, коли ми бачимо, думаємо, як починати працювати з такими людьми, це справді не завдання, це якесь надзавдання. Да? Тому що, ну так, тому що всякий раз виходиш із того не те, що треба робити, а те, що не нашкодить.
Місія.
І починаєш працювати з оцих хвилин там, де не нашкодить. Потім те, що вже можна більше, потім життєвий компроміс, потім для якихось побутових функцій, які ми робимо кожен день, активностей наших.
Чи справляєтесь з великим потоком? Зараз, на жаль, через зміни на фронті, через технологічні зміни, зараз дуже багато травмованих людей. Чи справляєтесь з потоком поранених?
Наше відділення розширилось з 22-го року на 30 ліжок. Тому ми просто збільшуємо відділення, збільшуємо кількість людей в мультидисциплінарній команді фахівців з реабілітації. І, ну, наскільки можливо, зрозуміло, що ми беремо, але це крапля в морі. І так майже з кожним пацієнтом.
А багато бійців, які кажуть, зробіть так, щоб я знов повернувся на бойові?
Да. Дуже багато. І дуже багато повертаються насправді.
На протезах повертаються, так?
Да, там, де вони можуть бути звільнені, але вони повертаються. Є ті, які звільняються, знову підписують контракти, працюють інструкторами, таких багато.
Завдання було зачистити бліндаж і закріпитися. У нас було чотири хлопці було. Ми приїхали на місце, звідки ми виїжджаємо. Командир сказав, що хлопці треба зробити. І все, то без вагань. Без вагань поїхали. Майже закінчили. Ну, ми майже закінчили роботу, але там, ну, не вистачало набоїв, нам хлопці мали піднести набої. І з тієї сторони, звідки вони мали підходити, наші хлопці мали нам піднести. З тієї сторони підійшли двоє підарів. І я тоді отримав поранення. Але в нас ще було, там ще були двоє в бліндажі, і ми не могли, ну, і звідти не могли піти, і ті з тим почалася перестрілка. Але ще, ну, отримав поранення, наклав собі турнікет, продовжували бій. Кульове поранення було в стегно з переломом стегнової кістки. Відбилися, відстрілялися, FPV-шки наші прикривали, мінометка наша прикривала наш відхід.
Виходили десь, ну, десь порядка 7 годин виходили. Так, ну, не можна було вийти швидко. Бо треба було ще й бій вести, я зрозумів, що кажу, моя нога в моїх руках. І попускав турнікет, затягував, попускав, затягував. Знаю, що, ну, вже переконався, що ти на початку, скільки ти можеш сам вилізти, скільки ти вилізеш, потім вже ти вже просто фізично не зможеш. Це була, ну, операція, коли мені складали кістку. Там кістка просто, виходить, що кістка була роздроблена. Мало того, що роздроблена, вона пішла кістка поза кістку, нога зробилася коротше. На 3 сантиметри було коротше. І під час операції то вставили трубу, зафіксували трубу в кісті, але під час операції витягували, щоб вирівняти кінцівки, щоб вони були симетричні по можливості. І фрагмент 15 сантиметрів, то кістки нема. Там, ну, уламками, вони там ті уламки, які були, що могли зберегти, вони тими уламками уламки зафіксували до кістки. Зараз розробляю коліно. У мене коліно взагалі не згиналося. Бо коли вони витягували ногу, щоб ноги вирівняти, натягнули м'яз, сухожилки, і нога зробилася рівна. То от зараз з реабілітологом працюємо на розробці ноги. Нога не згиналася. От. І вже, ну, наскільки напрацювали. А працюємо ми 10, 2 тижні, зараз буде, так, 2 тижні.
У нього перелом стегнової кістки. Зараз там стоїть штифт, і травматологи заборонили нам наступати на кінцівку, тому що ті болти, які там стоять, вони обмежують саме ротацію. На натиск, якщо ми будемо ставати давати навантаження, вони просто лопнуть. Цього зараз взагалі не можна робити. Наша задача додати йому амплітуду в колінному суглобі зробити і збільшити силу нижніх кінцівок так само, то витривалість ще має бути.
Лікарня обладнана мультимедійним кабінетом для відновлення як моторики рук, так і мозкової діяльності.
Це інтерактивний стіл Міро. Він має декілька поверхень, в які ми можемо грати. Значить, перед пацієнтом ми вибираємо рівень.
Угу.
Також ми можемо вибрати нахил.
Угу.
Наприклад, ми можемо пограти з вами в теніс.
Угу.
Ой, в теніс, хокей, в аерохокей можемо пограти.
Угу.
Можемо з вами помалювати, можемо з вами когнітивно попрацювати, можемо використовувати різні додаткові гаджети, які ми використовуємо в своєму житті.
Угу. Це теж для того, аби відновити моторику рук?
Моторики верхньої кінцівки разом з когніцією.
Угу.
Ми знаємо, що це поєднані речі.
Угу.
Тобто, якщо ми працюємо руками, то і когніція теж відновлюється, або навпаки.
Угу.
Лінійка Tyromotion у нас представлені Дієго, Міро і Пабло.
Угу.
Ще є Омега, це у фізичних терапевтів, це для роботи нижньої кінцівки.
Угу. Угу.
У нас ще Тімо немає, ми дуже хочемо Тімо.
Угу.
Тімо – це кисть більше.
Ага.
Задача для пацієнта знайти відсутній символ.
Угу.
Точніше так, знайти схожі символи.
Тобто як яблучко, так.
Ось ви на нього бачите, я його вам ховаю.
Ага.
Ви запам'ятали яблучко?
Так.
Я сховаю. Пацієнт має утримувати це в голові. Після черепно-мозкової травми, після інсульту це досить важко.
Ага.
І він має знаходити всі яблучка. От ви мій пацієнт, ваша задача знайти всі яблучка.
Угу.
Якомога швидше бажано, але в якомусь...
Все ж немає яблук.
Угу. Тобто це і на увагу, якщо є неглект, наприклад, ігнорування.
Угу. Синдром розсіяної уваги, так?
Та-та-та. Ми можемо, наприклад, всі яблучка зробити з однієї сторони, і пацієнт має, він ігнорує цю сторону, але він має туди шукати.
Угу.
Тобто я щодня їх провокую, <laughs> ти маєш знайти з лівої сторони, маєш знайти з лівої сторони.
Угу. Угу. Чи допомагає це при складних черепно-мозкових ураженнях? На жаль, це зараз часті травмування військових, коли їх осколками вражається мозкова тканина. Чи допомагають такі вправи саме повернутися до більш активного, нормального життя саме?
Треба сказати, що ми маємо визначити, який рівень черепно-мозкової травми, на якому рівні когнітивного функціонування він знаходиться.
Угу.
Після 5, 6, 7, 8 рівень – це ті рівні, які пацієнт може отримати увагу, використовувати розпорядок дня, розуміти, що він хоче далі.
Угу.
Тоді це дуже далі допомагає.
Угу.
Попередньо пацієнти можуть дуже швидко відволікатися. Це схоже, як діти тримають увагу 5 хвилин. Да?
Ну, розсіяна увага.
Тобто тому там треба навички використовувати такі щоденної діяльності, а потім вже давати найбільш складні.
Угу. Угу.
Ваша задача – повитирати цю всю поверхню і побачити, що ж там за картина. Це можна робити рукою.
Угу.
Ого, яка у вас картина тут!
Вверх ногами.
Вау!
А, ні, це дві картини.
Уявіть, що у вас слаба права кінцівка, і ви дуже хочете її розчистити для того, щоб побачити, що ж там відбувається.
А може навіть не торкатися.
Так.
Це як магія. Постійно хочеться іншою рукою допомогти собі.
Угу. А терапевту як хочеться допомогти пацієнту завжди.
Отримав поранення в напрямку Курахівському 9 січня. Ну, поранення таке було отримане, ну, ніби одна нога була осколочні поранення, друга нога, ну, точно була ампутація, тому що вона вже була відірвана максимум, коли я накладали турнікет, то ми навіть ну, там мені допомагав один мій також командир Богдан, який ми прив'язали просто той висячу ту стопу, і я ще 1,5 кілометра повз до місця еваку.
Угу. А чому ви на піхотних позиціях були?
Та, ну, я як командир також одного з підрозділів, і ми йшли там допомагати хлопцям займати позиції, які там були поставлені нам за завдання.
І що сталося? Ви потрапили під мінний обстріл, дрон, що це було?
Ні, це був скид.
Скид зі дрону?
Так.
Не вас засікли і...
Так.
Ви самі собі надавали допомогу, коли тільки спочатку, коли ви зрозуміли, що у вас є травматизація, чи ви самі надавали собі допомогу спершу?
Ну, так, я сам собі надав допомогу. Ну, звичайно, що підбіг так само інший командир, який також мені допомагав, але, ну, звичайно, що поки він дійшов, то я вже там вже один турнікет був накладений, але ми ще вирішив ще поставити. Я поставив ще три турнікети на ногу. Два, один вище, один нижче і один тут поставив турнікет.
Угу.
Плюс оце, що ми там перев'язували ногу, що вона, бо зрозуміли, що взагалі не можна там гаяти часу, бо все ж таки були, ну, хоч турнікети поставили, нога майже була відірвана, тому було ну, залишатися там на позиціях, там, чекати там еваку чи ще щось, то це було, ну, якби було неправильне рішення.
Угу.
Рішення прийняли, що хоча це день, хоча там і це максимум нуль, що і ризик є великий, що можуть, ну, як зазвичай робиться, добивають, але якось так вдалося, що 1,5 кілометра, 900 метрів, 900 метрів взагалі на чотирьох сам повз, потім вже в мене сили на чотирьох не було, тому що вже сильно нога почала права боліти.
Ви
То взяв Богдан знайшов якусь палку, взяв мене під плече і так стрибав, десь, ну, 300 метрів, потім підійшли ще два хлопці з мінометки, і так мене стрибав, потім останніх там 150 десь метрів вже дотягнули мене до точки еваку. Я не думаю, я не буду списуватися, тобто я не звільняюся, ну, я 90% а то і 100 я звільнятися не буду.
Ви хочете повернутися до війська?
Повертаюся, звичайно, що ну, є вже багато пропозицій, багато хто телефонує Ну, на якісь тилові посади. І, ну, я, звичайно, буду приймати рішення залишатися до перемоги, а не залишати так як серед води я не можу злізти.
У вас дуже багато прапорів у вашій клініці, наскільки я бачу. Чи це самі військовослужбовці вам дарували їх?
Так, це люди, це наші пацієнти, це ті люди, з якими перетинались наші долі. І це дуже щемить насправді, тому що це настільки близько і це просто наше життя.
За кожною з них історія.
Це кожної з них історія.
Да.
Які відгуки часто від військових ви помічаєте? Вони повертаються до вас, дякують.
Це наші сім'ї.
<laughs>
На самом деле це наші сім'ї, і ви були вже в реабілітації, знаєте, що це біопсихосоціальна модель.
Мгм.
Це не тільки модель відновлення опорно-рухової системи, але це в першу чергу відновлення психологічного стану, ментального здоров'я пацієнта. Ми працюємо і над темою психологічного відновлення, тому що відновиш людину, людина відновить країну.